Друзі, і знову всім моє вітання. Канал BEST Fishing, Петюнчик. Знову ми знаходимося на набережній, знову будемо пробувати ловити судака. Сьогодні знову субота, <laughs> але вечір. Друзі, зранку кльов був не дуже, хочеться провірити, що буде ввечері. Впиратися будемо зараз на відвідний повідець. А по снастях зараз вам покажу, розкажу, що до чого, друзі. Поїхали, буде цікаво. Що ж, друзі, паличка у нас фаворит Кріт, нічого не змінилося. В тесті десять тридцять два, вісімсот сорок два модифікований бланочок, Extra Fast. Ріст у неї два п'ятдесят дев'ять. Катушечка Daiwa Ninja три тисячі ел те-шечка, шнур паєшка Sunline, шостий по Японії. Вантаж двадцять п'ять граміків, відвідний повідець. Та розпочнемо нашу рибалочку з що там? З Кейтека два вісім дюймів Sex Impact. А в нас Ігор вже розрив...
Сначала, слышишь, сначала тычок, а потом окунь догнал.
розловився.
Посмотри, так он уже грызанный был. Видишь, он грыз?
Откусив і догнав доїсти, да?
Да. Ну, это маленький, пускай тусуется. Ну, блин, давай резину.
Даю.
<laughs> Там
А, <laughs> в общем, таке начало. Короче, друзі, Keitech, Sex Impact два вісім дюйма в кольорі, блін, короче, натуралочка. І Ігор у нас вже розрибився. Поки я вам тут розказую, чую за куща гукає. Окунь, окунь, окунь. Блін, друзі, він реально тут починає клювати де-то з кінця травня, а то й з початку червня. А це щось зарані. Напевно, сьогодні тепла весна, він вже однерестився. І нагулює апетит. В общем, друзі, пробуємо ловити. Надіємося на вечірній хід, прохід судака. Щось спіймати. Так що подивимося, що у нас з цього вийде. Надо пробувати різні приманки. У мене я нагріб їх, друзі, це якийсь капець. І фішап, і, і флагманського, і фаворитовського, і фанатіка, блін, і кайтеча, блін. А от, блін, не знаю, у мене така якась мулька, беру одну приманку і полоскаю її цілий день. І ловиться.
О, Ігор, Ігор, Ігор розійшовся.
Окунь, наверное.
Окунь.
Какой?
Бачиш, от свалив, ну я бачив.
Не, свалил.
Щось було.
Поехали дальше.
Давай, давай. Я ж ударом прийшов.
На максималку. Вот так, чуть-чуть левее.
Поняв. Друзі, як не странно. Ось. Але, блін, на кейтек я ще ні одного клювання не побачив. А Ігоря вже чотири. Тому кейтек дякую. Поки в сторонку будемо випробовувати. Там Ігор тяне. Опа. Ні більш невеличке. Кейтек наказує.
Видишь, как зелен король? О,
Ох ти йома ти йо.
сильно крупняк. Тихо, тихо.
Ну, щас і ми такий надінем. Так, давай, дубась. На натуралочки не хочу. От парадокс. Да? Так. І ми зарядили таку снасть. Подивимося, що вона нам скаже. Блін, вітер такий, звісно, друзі. Натуралочки не хоче. А ось машинне масло, зеленушка працює. Цікаво. Разнообразие хоче, ну, можна їх понять. Так. Ух ти, зараза. Дві клюваки, друзі, за... Дві клюваки за закид. Ну це окунь, окунь сто відсотків. По-моєму, ще й одну покльовку засняв. <laughs> Клас. От вам і результат приманки, да? Казалось би. Дішманський флагман і кейтек.
Щось. Щось є. Непонятно. Ех. Бармалей. Мелкий. Мелкий бармалей. Же. Друзі, непонятно, блін. На вечір знову мелочь. Крупняка що-то не видно взагалі. В Ігоря воно вообще там, блін, чотири приманки з'їло, подкусувало. За хвости дергає, обриває їх. І на цьому все. І у нас пару ще клювань було. Таких здалеку дип-дип. Кричить Ігор, що в нього торчить.
На рак.
А?
На рака.
На рака? О.
Первый раз на рака что-то словил. Ну, еще не словил. Отойди оттуда.
І що, щось поінтересніше чи ні?
Смотрим. Должно быть интересно.
О. Це, це вже.
Нормально.
Це вже хоч щось.
А вы говорите купаться. Вода холодная.
Так, надо рака йти вдівати.
Ну, я ж подогнал, но цвет тот же самый.
Все, пошли, бо в мене закинута палка. Так, зараз ми рачка надінемо. Так, друзі, і ми рачка наділи. Зараз витягну, покажу вам якого. Кажу вам чесно. Ні разу в житті на рачка не ловив риби. Взагалі. Звіри у мене в них не було ніколи. Зараз подивимось, трошки покидаємо. Щось я, друзі, давно на фанатик старий добрий не ловив. Він же у мене завжди тут працює безотказно. Також треба би сьогодні попробувати. Я думаю, він теж буде працювати. Ось, друзі, вже з годинку ходимо по пару клювак непонятних. Отримали і все. І воду не дають. І ніфіга.
Торчить, ну, ну мега розмір. Перша риба тут, кстати, спіймана. Пец. О. О, говорю, я тяне.
На глиссере.
На глістері, а? Ну, такий. Ну що, друзі, на цьому наша рибалочка закінчується. Непонятна рибалка, Ігор вроді, блін, більш-менш нормально половив, а в мене клюваки були, а результату, ну, скажімо так, не дуже. Але, друзі, це рибалка, тут нічого не скажеш. Взагалі, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. Пока-пока.